Доброго дня усім присутнім. До вашої уваги тема нашого проекту «Любов об'єднує Україну». Враховуючи нескладні часи, які зараз переживає Україна, ситуація, яка складається в нашому суспільстві, нам необхідно докорінно змінити ставлення один до одного, зберегти любов в наших серцях. Тому для реалізації цього ми вибрали новелу з Хартії української вільної людини «Любити». А для того, щоб наші діти, майбутні учасники проекту, могли ознайомитися з даною новелою, а також писати відповідно свої пропозиції, як змінити майбутнє України на краще за допомогою любові, ми створили блог, де би могло все це реалізуватися. Пропонуємо вам ознайомитися з блогом. У нас тут представлено новелу «Любити», відповідно, певний теоретичний матеріал і зображене відео.
Отже, метою нашого проекту є виховати у дітей почуття любові один до одного, почуття любові до своєї батьківщини, до України. Також навчити дітей, як бути справжнім патріотом, дати їм змогу зрозуміти, що таке патріотизм і що любов до України не може бути від'ємною частиною. Це все взаємопов'язане і це необхідно кожній майбутній дитині. Також одним з аспектів нашої мети полягає в тому, щоб виявити волонтерські здібності в учнів, а головне навчити і донести до них те, що для того, щоб любити свого ближнього, потрібно дуже мало зусиль, просто зробити його щасливим.
Також наш проект реалізується протягом двох днів. Той, хто говорить, говорить до екрану. Протягом двох днів для учнів середніх та старших класів. Завданнями проекту у нас буде провести виховну годину на тему «Любов об'єднає Україну», організувати акцію «Подаруй усмішку ближньому», провести майстер-клас по виготовленню патріотичних браслетів на тему «Тепло наших сердець воїнам АТО», а також створити затишну атмосферу, подарувати приємний настрій та задоволення учасникам проекту.
Отже, перший день нашого проекту полягає у проведенні виховної години, яка передбачає цілий комплекс вправ і занять. Першим це буде проведення інтерактивної бесіди з дітьми на тему, що для вас є любов до України, як потрібно любити Україну і що означає справді любити Україну. Наступним нашим кроком буде обговорення на тему, що таке патріотизм і що означає бути патріотом. Тут ми можемо використати різноманітну кількість цікавих матеріалів, особливо проведення цікавого анкетування, яке допоможе дітям дійсно зрозуміти суть патріотизму.
Також ми розробили комплекс цікавих вправ, наприклад, однією з яких є роздуми над афоризмами відомих людей та проведення брейн-рингу на тему ігри патріотів, який складатиметься з трьох турів. І в цьому брейн-ринзі ми намагатимемося залучити різні способи проведення роботи з дітьми, як роботу у групі, як колективну гру та багато іншого. Також наступним етапом реалізації цієї виховної години буде гра скласти карту пазл України, в якій також діти будуть працювати як у групах, так і в колективах.
І, відповідно, наступним етапом буде перегляд відеоролику на тему «Любов об'єднає Україну». Ми зараз вам продемонструємо.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Відповідно, там далі інтерв'ю дітей, що вони вважають що вони розуміють під назвою «Патріот». Ми переходимо далі. І в кінці виховної години, власне, буде проведена вправа мікрофон, де учні кожен висловлює свої думки на рахунок даної теми. Я дізнався, я навчився, я зрозумів, що.
Другий день нашого проекту полягатиме, тема другого дня нашого проекту полягатиме у «Я волонтер і я цим пишаюся». Ми вважаємо, що це дуже доцільно і важливо продемонструвати те, що кожна дитина отримала на виховній годині ці всі її знання, вміння і навички, дійсно зрозуміла, що таке любити Україну і бути патріотом, потрібно реалізувати в більш практичних цілях. Але для того, щоб продемонструвати, навчити і розказати дітям про те, як бути справжнім волонтером і як можна допомогти один одному та Україні, ми пропонуємо на початку провести проведення на тему «Чи можу я бути волонтером?», для того, щоб діти все ж таки краще ознайомилися з даною темою. Наступним етапом і кроком нашого дня буде організація акції на тему «Подаруй усмішку ближньому», на якій діти зможуть створити свій асоціативний круг, яка в них асоціація з посмішкою, також створити свої малюнки за допомогою символів, продемонструвати, що для них посмішка, і поділитися своїм ближнім. І останнім етапом другого дня буде проведення майстер-класу по виготовленню патріотичних браслетів, які діти зможуть передати Бійцям АТО, і через цю акцію ми плануємо, щоб діти показали, що можна любити Україну не тільки душею і серцем, але й своїми хорошими справами.
Відповідно, наш проект реалізовувався за допомогою використання наступних методичних матеріалів. Перше, це у нас представлена інфографіка на слайді, хмара тем та карта знань. З роздрукованих у нас є буклет, брошура, опис проекту і, відповідно, весь пакет, який необхідний для здачі.
Отже, ми хочемо сказати, що цей проект дозволить справді зберегти любов у наших серцях, виховати почуття доброти один до одного, відповідальності за слабкішого і беззахиснішого, прищепити у дітей патріотичне ставлення до України, до наших символів, до нашої державності, також додержуватися національного погляду на власне минуле, рідну мову і показати, що ми всі люди і що ми всі одинакові, ми мріємо бути щасливими і жити в мирі, достатку і добробуті. І також особливо проявити свою любов до оточуючих, до нашого ближнього.
Ну, відповідно, ми тут представили актуальний вірш, який розкриває, власне, і обрану тематику, але вже бачу, час у нас закінчився, то я не буду, напевно, його зачитувати. Тому ж дякуємо за увагу.